В цьому місяці виповнюється рівно три роки, як я почала навчання у Olga Duda. В традиційному європейському університеті я вже отримала диплом бакалавра. В Open Circle в університеті поколінь Ольги я отримала цілісне та наповнене справжніми сенсами життя. У мене за плечима більше двадцяти років постійного, майже щоденного навчання. Традиційні університети, міжнародні бізнес-програми, тренінги всіх смаків та кольорів, духовні та тілесні практики, вчителі та викладачі з усіх куточків світу. Я дуже практична людина, і всі інструменти, які я отримувала, в першу чергу я тестувала на собі і використовувала в своєму житті, перш ніж використовувати їх в роботі з людьми. І хоча більшість цих інструментів насправді були ефективними, рано чи пізно з кожним з них я опиралася в стелю. На жаль, кожен з цих інструментів мав певне обмеження. Або він працював в одній галузі, але не працював в іншій. Або він працював до певної глибини, або до певного часу. Тому приблизно десь за два роки до зустрічі з Ольгою я свідомо вирішила зробити паузу, припинити всі практики і використання всіх інструментів. Так би мовити, відпочити, переосмислити і подивитися, а чи є інші варіанти. Коли я зустрілася з Ольгою і вперше доторкнулася до підходу Open Circle, це було як ковток свіжого повітря. І хоча на поверхні спочатку здавалося, що, можливо, це щось знайоме, коли я по-справжньому занурилась в цей підхід, я побачила, що це щось абсолютно нове, щось, що я ніколи ніде не бачила, ніколи ніде не чула. Цей підхід викликав в мене таку величезну зацікавленість, що я пішла в дослідження. Перше, що зрезонувало мені в цьому підході, була його абсолютна практичність. Від маленьких, простих щоденних побутових процесів, як то приготування їжі чи прибирання в домі, до дуже складних, великих процесів, як побудування команд, змін в бізнесі, партнерстві і так далі. Куди б я не приносила цей підхід за три роки в своєму житті, він практично працював абсолютно в кожній ситуації, в кожному процесі. Друге, що сподобалось мені в цьому підході, було те, що мені ніхто нічого не обіцяв.
З самого початку були дуже реалістичні очікування. Точніше, Ольга прибирала будь-які очікування щодо скільки часу це займе, які можуть бути зміни, чи що може принести цей процес. Насправді, ніхто в цьому світі, жодна людина не може сказати, скільки потрібно моїй системі часу на те, щоб перебудуватися, на те, щоб переналаштуватися чи одужати. Тільки вона, тільки моя внутрішня система знає відповідь на це питання. У кожного свій накопичений багаж, у кожного своя швидкість, у кожного своя точка відліку. Тому ніхто не знає, скільки часу потрібно на те, щоб відбулись фундаментальні зміни. Мені особисто знадобився рік постійної щоденної роботи з собою, щоб побачити великі зміни. Тобто маленькі зміни, маленькі перемоги, маленькі дива ставалися вже під час лекцій чи після них, але такі зміни великі, які вже не можна було не побачити, на ці зміни мені знадобився рік. Після другого року в мене вже відбулися тектонічні зміни. Тобто такі зміни, які вже ну, майже неможливо повернути назад. Після трьох років я зовсім інша людина. Я навіть фізично виглядаю по-іншому, ніж я виглядала на початку цього шляху. Третє, що зрезонувало мені в цьому підході, це те, що мені не потрібні посередники для того, щоб практикувати в своєму житті цей підхід. Хоча Ольга є автором і засновником цього підходу, але через навчання вона передає його як особистий інструмент для змін в житті без зовнішньої допомоги. Тобто, можливо, на перших етапах, коли ти тільки навчаєшся цьому підходу, потрібна деяка допомога. Як тільки ти опановуєш цей інструмент і вже вмієш його практично використовувати в щоденному житті, ти стаєш сам собі і психологом, і тренером, і коучем, і ментором, і будь-ким. Це інструмент самостратегування, саморефлексії, самозцілення, самопідтримки. Завдяки цьому інструменту ти насправді стаєш тим самим майстром життя, який вирішує, як, коли, куди, в якому стані рухатись. Четверте, що сподобалось мені в цьому підході, це те, що кожна його частинка, навіть найменша, є самодостатньою. Так, я особисто за ці три роки пройшла майже сто відсотків всіх онлайн-програм та декілька офлайн, але кожна з них була унікальна, кожна була неповторна і кожна була самодостатня. Кожна залишила відбиток в моєму серці.
Але найголовніше те, що навіть якщо взяти тільки базовий рівень і насправді в нього зануритися, насправді почати його практикувати кожної миті, зміни відбудуться обов'язково. Для цього потрібен тільки час і фокус уваги. Ну і найголовніше, після багатьох років пошуків та досліджень я нарешті знайшла підхід, який не закінчується. Підхід, який не опирається в стелю. Підхід, який не має обмежень. Open Circle – це жива екосистема, яка постійно розвивається, яка постійно розширюється та ускладнюється. Чим більше я занурююсь, тим більше я відкриваю для себе. Він настільки всеохоплюючий, настільки багатовимірний, настільки кросдисциплінарний, що він охоплює все. Він дає місце всьому. Він вміщає в себе все і нічого не залишає за бортом. Перший рік я застосовувала підхід тільки в своєму житті. На другий рік я вже почала використовувати його в родині, з близькими, з друзями, в роботі, в бізнесі, в команді, з клієнтами, з тими сміливцями, хто був відкритий і готовий експериментувати. Результати були неймовірними. Швидкість та ефективність прискорились в декілька разів. Там, де раніше мені були потрібні місяці, іноді роки, результати вже з'являлися після тижнів, іноді навіть годин. На третій рік я вже зрозуміла, що мені не потрібні жодні інші інструменти. Тільки використовуючи Open Circle, тільки використовуючи польове управління, я вже могла робити зміни в будь-якому процесі в житті, в своєму чи своїх клієнтів. Через те, що він живий, постійно розвивається, постійно ускладнюється і змінюється, він вже сам пропонував мені різні нові інструменти в процесі роботи. За три роки я зібрала велику кількість історій та кейсів, як працює підхід в моєму особистому житті, в житті моїх клієнтів та людей в моєму оточенні. Я б могла годинами розповідати історії цих маленьких та великих див. Годинами розповідати про те, як якісно змінились відносини в родині, в роботі, в команді, в бізнесі. Я б могла розповісти про те, як завдяки Ользі та її підходу я вилікувалась від хвороби, яку медицина вважає невиліковною. Але це відео сьогодні не для того, щоб когось переконати, що підхід працює. Для того, щоб в чомусь переконатися, треба особисто брати інструменти, працювати з ними та робити висновки. Для мене це відео – це відео вдячності, в першу чергу величезної вдячності Ользі.
Величезної вдячності підходу, величезної вдячності команді Skills, яка робить все можливе і неможливе, щоб підхід і Ольга звучали в світ. Також це відео для мене – це підсумок трьох років, такий момент рефлексії. І, можливо, це для когось звучить як трошечки кінець, для мене насправді це продовження або, можливо, тільки початок. Після самої першої лекції у Ольги, лекції про смерть, я написала в деталях, як би я хотіла померти, в якому саме стані. Через два роки після тієї лекції я отримала той самий стан. І в той момент я зрозуміла, що все, що я хотіла, сталося. І якби я померла завтра, я б померла щасливою людиною. І від тієї точки кожен день для мене став бонусним часом. Бонусним часом від життя. Кожен день як нове дослідження. А що ще я тут можу зробити? А що ще я можу дослідити? Який ще досвід я можу тут отримати? Кожен день як маленьке чи велике диво. Чи є моє життя ідеальним? Ні. Я жива людина, я процес, я постійно змінююсь, змінюються мої наміри, змінюються мої стани і з цим змінюються виклики. Але моє життя є цілісним та живим. І для мене це найголовніше. Колись на шляху пошуку інструментів та підходів я навчалася на тренера по щастю. І хоча там були всі правильні форми, всі правильні слова, на жаль, щастям там і не пахло. В Open Circle мені не обіцяли щастя. Але саме щастя я отримала. Щастя по суті і по формі. Дякую.